Ну що, відкриємо разом? І та-дам! Чур я перша. Еники-беники, їли вареники. Почнемо з тебе. Це ж чупа-чупс. Я його просто обожнюю. Ой, мало фантик не проковтнула. Тьху! Є тільки один спосіб зробити чупа-чупс ще смачнішим. Спочатку вмочити його в желе, а потім гарненько обваляти в карамельній посипці. Отак, як же апетитно. Спробуємо. Стало набагато смачніше, що тепер я не можу їсти звичайний чупа-чупс. Як же Джулі пощастило. А ти чого сидиш? Давай дивись, що в тебе. Гаразд, раптом у мене те щось круте. Це ще що? Яка гидота? Хоча стривайте, пахне зовсім непогано. Це схоже на шоколад. Отак, смакота. Ой, не можу, ти так кумедно виглядаєш. Супер. А от тепер вже не дуже кумедно, а огидно. Мені треба вийти. Джулі, ти чого втекла? Ну, та й годі. Ого, нічого собі. Це ж хуба-буба зі смаком коли. Моя улюблена жуйка. Ось це вдача. Клас. Ей, а що за звук? Ого, допоможіть! На мене впало щось величезне. Ого, так це ж величезна хуба-буба. Оце я розумію, пощастило. Мамочки, як же її багато. І це нереально смачно. Ням. У мене не так багато жуйки, але я впевнена, що вона набагато смачніша, ніж у Джулі. Так, відірвемо невеликий шматочок. Крутяк. Ну, тримайся, жуйка, я зараз злопаю тебе всю. Смак коли це просто незрівнянно. Зараз я її прожую і надую класну бульбашку. Який же смак? А це ще що таке? Ти що робиш? Ану, не заважай мені. Прошу вибачення. Так, бульбашка у мене дивна. Але до мене прийшла одна класна ідея. Завернемо тут, стиснемо тут і трохи перекрутимо тут. Ага, готово. Яка ж класна собачка у мене вийшла. Собачка хоче на прогулянку. Привіт, Джулі. Привіт. Одну хвилинку. Здається, я готова надути бульбашку. І поїхали. Яка вона велика? Мабуть, дуже велика. Згодна, це вже занадто. Ай, моя бульбашка. От відстій. Ні бульбашки, ні чистого одягу. Гидота, бія.
Лічилочка обере, хто відкриє перший. І першою будеш ти. Окей, подивимось. Ого, рожева локшина? Вперше таку бачу, але впевнена, що вона буде дуже смачна. Зараз розберуся з паличками і спробую. От, здається, вийшло. Іди сюди, смаколик. Виглядає, звісно, шалено. Отак, перечуття мене не підвело. Це нереально смачно. Зупинитись неможливо. Це було круто. Тепер твоя черга, подруга. Із задоволенням. Ого, яка гарна чорна локшина. Таку я теж раніше не бачила. Упевнена, що вона навіть смачніша за рожеву. Ну що, настала черга спробувати. О, так. Це неймовірно. Ой, а що за дивні відчуття? Мені раптом стало так спекотно. Ця локшина мега гостра. О, ні. А, що це за вогнедихаючий дракон? Спокійно, подруга. Одягну шолом, і кращий пожежник в місті вже поспішає тобі на допомогу. Я тут, я вже тут. Одна мить. Ось так. Тримай вогонь, отримай. Ось тобі. Пожежа вдало ліквідована. Не дякуй, подруго, це моя робота. Ну і що, поїхали? Що тут у нас? Риб'ячий хвіст? Ні, більше нагадує хвіст русалки. Клас. А в мене пончики з рожевою глазур'ю. Обожнюю. Дозволь мені почати першою. Вже дуже хочеться спробувати. Отак. Яка ж це насолода. Нереальна смакота. Ей, Джулі, ми ж подруги, пам'ятаєш? Може, поділишся хоч одним пончиком? Ні? От жадібна. Гаразд, здається, я знаю, що спустить Джулі з небес на землю. Привіт. О, ні. Насолодись пончиками по повній. О, ні, який жах. Та годі тобі, це лише пранк. До речі, непоганий макіяж вийшов. Давай вже їж свій хвіст, жартівниця. Та, щось я дійсно засиділась. Подивимось. Аромат неймовірний. А як на смак? Вау! Та цей хвіст повністю з шоколаду. Ой, що відбувається? Де я? Ого, я стала русалкою. Круто! Ого, у мене кола. До речі, ще й без цукру. Я якраз на дієті. А у мене газований чупа-чупс. Я його просто обожнюю. Давай вирішимо в чесній грі, хто буде першим. Добре, давай. Цуєфа. Я виграла. Так, ну що ж, пограємо. У мене є один улюблений спосіб пити газовку. Зараз ви просто очманієте.
Ого, це що, окуляри трубочка? Так, виглядає нереально круто. Ага, це й круто, і дуже-дуже смачно. Але навіщо все так ускладнювати? Моя кола буде смачною і без будь-яких незвичайних трубочок. Ей, щось нічого не лється. Та як же так? Не розумію. Якийсь муляж. Тобі просто треба натиснути сильніше. Сильніше? Ну, добре. Ого, ось це так. Це ж кола желе. Вперше таке бачу. Зараз спробуємо на смак. Так, здорово тягнеться і так смачно. Ну що, смачного нам? У мене магічне молоко, а у тебе соска? Ми що, схожі на малят? Ну, я, може, вже й доросла, але від солодкої соски не відмовлюсь. Виглядає вона просто неймовірно. Отак смакота. Не знаю, як ти, Джулі, а я готова їсти цей смаколик хоч цілий день. Давай, спробуй. Гаразд, так і бути. Спробую це ваше магічне молоко. Ого, а на смак і справді смачно. Ой, що це зі мною відбувається? Джулі, ти перетворилася на немовля? Оце так. Так, маля, тільки не плач, прошу. Дивись, яка іграшка. Ну, а може, це кошеня? Чи вуточка тебе заспокоїть? Ні? Ну, що ж робити? О, ну звичайно, як я одразу не зрозуміла. Соска має допомогти. Ось, тримай, маля Джулі. Фух, заспокоїлась. Яка ж ти милашка. Ой, ти повернулась? Твоя соска і справді дуже смачна. Ей, Дженніфер, давай крути колесо. Добре. Хоч би мені дісталася смакота. Ура, цукерки! Мені пощастило. А тепер подивимося, що в мене. Сподіваюся, це буде... О, ні. Точно не собачий корм. От дідько. А ще й такий величезний пакет. Не бійся, я почну перша. А ну-ка, відкривайся. Є. Такий пакет мені точно не подужати. Ще й не відкривається. А, точно. Тут є спеціальна смужка. Що ж, подивимось. Фу, ну і запах. Ні, я не готова. Натомість я готова на 100%. Ой, кисло. Але мені подобається. Мабуть, прикрашу ними торт. Ось так. О, зараз ви очманієте. А можна обережніше з фантиками? Вибач, я дуже захоплена прикрашанням. О, вигадала. Зроблю вежу з цукерок прямо в центрі.
Ой, як чудово! Що думаєш? Приголомшливо, дуже гарно. Згодна. А тепер саме час його спробувати. Нарешті. Кисленький, прямо як я люблю. Смакота. А можна і мені спробувати? Ну, звісно, пригощайся. Жартую. У тебе є свій торт. От жадіна. Гаразд, нічого не вдієш. Висиплю все одразу, так буде швидше. Бачиш, все чесно. Ну, а тепер найскладніше. Навіть якщо відрізати трохи корма, тут буде ціла купа. А яким смачним міг бути цей торт без нього? Добре, я спробую. Ох, ні. Так, ще раз. Джулі, зберись, ти впораєшся. Це просто жах. Два шматки означає в два рази смачніше. Я їм, а таке враження, що менше не становиться. Ой, яка мила собачка. Хочеш мені допомогти, так? Ну, звісно, пригощайся. Упевнена, тобі сподобається. Гей, так нечесно. Ти маєш усе з'їсти сама. Пробач, Люба, але це челендж. А я дісталася вежі. Ой, кислятина. Дженніфер, ти як? Здається, час скористатися моментом. Настав твій час, друже. Пригощайся на здоров'я. Гей, я взагалі-то все бачу. Ну, подивись, яка вона мила. Хіба їй можна відмовити? І справді дуже гарненька. Ну, гаразд, умовила. Залишайся з нами, малятко. 1, 2, 3, першою будеш ти. Є, хочу щось солодке. Стоп. Ой-ой, гострий васабі. Мамо мія. Тепер моя черга. Сподіваюся, мені пощастить більше. Стоп. Не зрозуміло. Ого, мені дісталося відразу два інгредієнти. Та ще які? Нутелла та шоколадки. Торт вийде просто розкішним. Я просто обожнюю нутеллу. Готова їсти її цілий день. Смакота. Нічого собі. Спокійно, подружка, у мене є ідея. Що це вона задумала? Щоб прикрасити торт як професіонал, потрібно використати професійні інструменти. За допомогою шпателя наносити нутеллу набагато зручніше. А за допомогою валика я розподілю її більш рівномірно.
Ось так, готово. На черзі шоколадки. І я вже знаю, як я буду їх використовувати. Круто! Залишилося виміряти все рулеткою, щоб не помилитися. Ага, зрозуміло. Ну що ж, можна приступати. Аромат просто чудовий. І так я буду чергувати білі та чорні шоколадки. І вийде дуже красиво. І смачно. Гей, а ти не забула про васабі? Так, про нього складно забути. Один раз лизнеш і будеш шкодувати все життя. Давай, ти впораєшся. Ну, добре, погнали. Васабі хоч і гострий, але я щось придумаю. Колір у нього гарний. Джулі, чи можна твої інструменти? Так, тримай. О, нутелла. Так. Розмажу васабі та віддам знову Джулі. Раптом вона не помітить. Таке важко не помітити. Можна було і не повертати. Ну що, мій торт готовий, а значить, саме час його спробувати. Яка ж це краса! Отак, неймовірно смачно, просто фантастика. Неможливо відірватися. А як васабі? Не питай. Мені себе так шкода. Не можу повірити, що я насправді це зроблю. Уявляю, наскільки це гостро. А запах просто жахливий.
Ew.
Це найгірше поєднання. Все, я більше не можу. Можеш, можеш. Ах так, отримуй. Та як ти насмілилась? Ну все, зараз ти у мене теж отримаєш. Я це так просто не залишу. Ось тобі ще. А кидатися тортом, виявляється, так весело. Ага, просто умора. Давно я так не сміялася. Давай п'ять, подружка. Це нічия. Давай скинемося, хто перший. Давай. Я перемогла. Ну що, побажайте мені успіху. Хоч би смачне, хоч би смачне. Гострий перець, який жах. Ось це не пощастило. А що у мене? Будь ласка, нехай пощастить. Мармеладні очі. Є. Стільки перцю. Який жах.
Oh no!
А моя кількість мармеладних очей мене задовільняє. Я можу влаштувати мармеладний снігопад. Шикарно. Додам решту. Ось це так, я теж хочу. Розмріялася, це мій торт, і ділитися я не маю наміру.
Дивіться, у мене наче третє око. Поки Джулі дуріє, я можу стягнути одне око. А ну-ка геть, я все бачу. Ох, це так смачно, що я можу їсти цей торт вічність. Просто бомба. Як шкода, що мармелад дістався не мені. Джулі так апетитно їсть. А ось тепер зовсім не апетитно. Справжній кайф. Я на сьомому небі. Ти така кумедна. О, ще одне око лишилося. Зараз як зловлю. Ой! Йди но сюди. А? А чого ти так дивишся? Нечесно. Давай но їж свої перці. Ох, прям дух перехватує. Ця прикраса явно не для торта. Хоча треба визнати, що виглядає красиво. А з цим що робити? О, здається, в мене є ідея. Зараз я їх подрібню. Отримуйте гострі перці. Ось так. А тепер цими шматочками можна прикрасити ось тут. Ого, яка крута ідея. Ух, я навіть втомилася. Ну як тобі? Гарно, якщо не знати, що це перці. Смачного. Апетиту у мене зовсім немає. Може, не треба? Давай, давай, ти впораєшся. Один раз кусну і все. Начебто непогано. Схоже, вона захопилася. Він же такий гострий. Мамочки, що зараз буде? Було смачно, але щось тепер здається, я горю. Джулі, рятуй. Одна мить. А, крижана вода. Натомість спрацювало. Фух, і правда.